Прошу? Ну, нема сенсу, тоді падає дощ, потрапляє всередину. Там є... Е... Чуєте, який сморід? Серйозний сморід. Під нами є сімдесят метрів мінімум сміття в глибину. Зараз це вже не є сміттєзвалище, це вже є об'єкт, який є на відсотків дев'яносто п'ять після технічної рекультивації. Цього літа десь приблизно за два-три місяці, якщо буде все добре, ми починаємо рекультивацію біологічно. Що таке рекультивація? Це є приведення сміттєзвалища до відповідних вимог.